Мене запитали, як це так, як це гросмейстер, колишній чемпіон у складі ще збірної СРСР і тренер, зараз тренер чоловічої збірної, як це він може так погано грати в шахи? Ну, давайте я відповім на ці питання доволі кратко. Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуров. По-перше, коли пана Белявського, Олександра Белявського, цього поважного шахіста і дійсно топового шахіста, але багато-багато років тому, найвищий рейтинг в нього був, здається, в 97-му році 2700, а зараз 2400 з чимось, тобто рейтинг такого нормального міжнародного майстра сильного. Так ось, коли його поставили ще кілька років тому тренером збірної, я зрозумів, що федерація продовжує займатися своїми схемами. Звичайно, в такому віці людині потрібно відпочивати. І, звичайно, людина в такому віці не може бути сильним тренером, тим більше тренером команди. Тепер до партії, де пан Білявський білими у відомому варіанті каталонського захисту, доволі спокійному варіанті, програв білими в класичні шахи зараз у турнірі у 17 ходів. Програв розряднику зі Львова. Кажуть, що там я в коментарях десь читав, що цьому розряднику все закупають. Ну, можливо, все закупають. Але мова не про це. Мова не про це, що закупають чи не закупають. Я не знаю цього. Я можу лише сказати за фактом. Я бачив цю партію, я її на каналі розберу коротенько, ну, у розділі відео. Друзі, мені здається, все ж таки, якщо ми відкинемо оці всі заговори, що розряднику закупили цю партію, все ж таки там обрахунок рейтингу, не знаю, чи потрібно воно Білявському, все ж таки це ще раз підтверджує мою теорію. В 70 чимось років треба людині відпочивати. Не можна, ну, звичайно, можна грати в шахи, звичайно, можуть бути такі ляпи, можуть бути такі жахливі партії, як ця. Але тренувати національну збірну однієї з найкращих шахових країн світу просто заборонено. І це, мені здається, злочин, який спільно створює Федерація шахів України, міністерство і той тренер, який погодився зайняти цю посаду. Це моя думка. А як думаєте ви? При всій повазі до цієї шахової легенди, але він може тренувати, можливо, когось окремо, приватно, але не збірну. Що думаєте ви?